Який запах дуже люблять кішки п'ять ароматів, які підкорюють наших вихованців? Якщо ви не знаєте, чи люблять кішки запах ванілі, то пам'ятайте, що вихованець може реагувати на аромат, виходячи з власних індивідуальних смакових уподобань. Кожен господар кішки помічав, як вихованець щось ретельно винюхує, намагаючись розпізнати певний аромат. Хвостаті друзі здатні вловлювати запахи в 14 разів краще, ніж ми, тому що у них, крім носа, є вомароназальний орган, який називається трубка Якобса. Коти застосовують його у випадках, коли слід виявити особливо тонкий аромат. Така здатність дана від природи і допомагає пухнастим шукати здобич і уникати небезпечних ситуацій. Часто для людей є загадкою, від яких запахів кішки божеволюють, і що краще їм не нюхати. Дбайливому власнику домашнього вихованця потрібно створити такі умови, щоб кіт відчував потрібні запахи, які не шкодять його здоров'ю і настрою. Що дуже подобається кішкам. Часом догодити коту вкрай непросто, але все ж є запахи, які кішки дуже люблять, і це не тільки валеріана і котяча м'ята, є й інші запахи, від яких практично усі коти божеволіють Оливкове дерево. Наркотик для кішки. Якщо у вашому будинку є оливкове дерево, не дивуйтеся змінам настрою і поведінки вихованця. Справа в тому, що в листі, а також в стовбурі дерева, міститься олеуропеїн. Він діє на вихованця так само, як і котяче м'ята. Кішка, коли відчуває такий запах, буде облизувати стовбур дерева і тертися в нього. Одним кішкам подобається тільки листя, іншим ще й частини оливкового дерева. Втім, ефект розслаблення від олеуропеїну недостатньо добре вивчений, тому краще годувати кота оливками лише час від часу. Заспокійлива жимолость досить заспокійливо на котів, і кішок діє жимолость. Аромат, який виходить від рослини і квітів жимолості, нерідко використовують для боротьби із занепокоєнням, стресом або ж безсунням у тварин. Слід звернути увагу на те, що ягоди жимолості потрібно тримати подалі від кішок, оскільки для хвостатих вони токсичні. Не можна давати котам жувати як рослину, так і плоди. Лаванда. Така різна для всіх кішок. Що цікаво, не всі кішки полюбляють лаванду. Вихованці можуть як любити її, так і ставитись до неї байдуже. Можливо, проблема в походженні лаванди вона з того ж сімейства рослин, що й котяча м'ята. Можете дати понюхати вашому коту сушену лаванду, якщо він демонструє дуже бурхливу поведінку. Спосіб може допомогти і в разі агресії пухнастого. Чіберець заспокоює котів. Часто кажуть, що у не тільки смачний для кішок запах, але й корисний. Настой або чай чебрецю заспокоює, має протизапальний ефект і використовується для лікування хвороб очею кішок. Він може допомогти, якщо у кота конюктивіт або алергія. М'ята і базилік. М'ята разом з базиліком з одного сімейства з котячою м'ятою. Аромат рослин нерідко застосовують і для приготування їжі, оскільки кішки люблять такий запах. Однак фахівці не рекомендують годувати рослинами кішку. Як пухнастики реагують на запах м'яти, ви зрозумієте з їх поведінки. Враховуючи ефект, вона буде цілком адекватною. Які запахи заспокоюють котиків? Так буває, що пухнастий друг через різні причини стикається зі стресом. Щоб зменшити занепокоєння у тварини, можна провести котячу аромотерапію. Ароматичні засоби на основі феромонів. Для того, щоб заспокоїти кота, радять ароматичні засоби на основі феромонів. Їхній запах не може зловити людський нюх. Хімічні сполуки у вигляді сигналів передаються особинам свого виду. Наприклад, коли ваш кіт треться мордочкою будь-які предмети, він їх мітить, залишаючи сліди шкірного жиру. Деякі фахівці вважають, що таким чином кішка позначає свою територію, а в слідах можуть бути феромони. Існування феромонів з мордочки кішки точно не підтверджено, але їхні синтетичні аналоги вже стали випускати. Синтетичні феромони створюють імітацію запаху знайомих кішці ароматів, які викликають у неї відчуття безпеки і спокою. Часто їх виробляють із органічних жирних кислот, і ефірних масел авалеріани. Продаються вони у вигляді спреїв або вологих серветок. Виробники обіцяють, що ваш кіт повинен не тільки позбутися стресу, але й кинути шкідливі звички. Які запахи відлякують котів? Різкі аромати парфумів. Загалом не всі коти негативно ставляться до туалетної води, але більшості з них не подобаються різкі аромати. Щоб не дратувати вашу кішку, не користуйтеся парфумами із занадто сильним ароматом. Цитрусові алерген для кішок. Коти інстинктивно розуміють, що цитрусові є для них серйозним алергеном, тому намагаються не перебувати там, де такі аромати. Якщо ваш кіт став відвідувати туалет в недозволеному місці, покладіть там кірки грейпфрута, апельсина або ж лимона. не люблять запахи фарби, клею або лаку. Коли плануєте зробити ремонт, не забувайте, що хвостатим дуже не подобаються запахи фарби, клею або лаку. У такій ситуації намагайтеся зробити так, щоб на період ремонтних робіт кішка перебувала в безпечному від подібних запахів місці. Кішки не люблять спирт. Котам вкрай неприємний запах алкогольних напоїв, спиртових настоянок і спирту в цілому. Прийшли з гулянки, не дивуйтеся, якщо кішка відмовиться з вами спати. Якщо вас турбує питання, які запахи не люблять кішки, запам'ятайте, що серед них і перегар, та є і серед котячих індивідуали, які полюбляють пиво та інші слабоалкогольні напої. Перед тим як пригощати хвостатого, спершу подумайте, як це відобразиться на здоров'ї вашого пухнастика. Котам не подобаються ефірні масла. Востанні вихованці можуть негативно ставитися до розмарину, лимоннику і лаванди. Їх теж можна застосовувати в тому випадку, якщо кіт не туди ходить до туалету, бризніть поверхню ефірною олією, і кішка припине там робити свої справи. Кішки противляться запаху цибулі і часнику. Цибуля, часник, спеції і різні прянощі не подобаються майже всім кішкам і котам. Тут все як у людей. Вам і самим навряд чи сподобається спілкуватися з людиною, яка поласувала часником або цибулею. Оцет і побутова хімія небезпечні для кішок. Випаровування оцту і побутової хімії, ось які запахи не можна кішкам. У котів і кішок дуже чутливий нюх. Випаровування подібних речовин можуть призвести до алергічної реакції вихованця і подразнення слизової. Тому коти намагаються уникати цих запахів. Запах герані лякає кішку. Герань, яка росте в будинку або саду, дуже відлякує кішку. Вихованцеві неприємні навіть не квіти, а сам запах світло-зеленого листя. Тому тримайте хвостатого подалі від рослини. Запах ванілі. Навряд чи можна однозначно відповісти на питання, як кішка ставиться до запаху ванілі. Все залежить від індивідуальних смаків вихованця. Одним запах ванілі подобається, а інші вважатимуть його занадто різким. Любі друзі! А які запахи дуже полюбляють ваші пухнастики, а які терпіти не можуть? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски живої планети. До нових зустрічів, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.